Слава Ісусу Христу! Маємо ще один прекрасний недільний день. Господь нас тримає в своїй руці, Господь нас зберіг до цього дня. От, і ми можемо перебувати в такому спілкуванні, де ми можемо подумати, послухати, що хоче нам сказати Господь, десь щось перемінити в своїх планах. От. І маємо такий добрий час, коли ми можемо забути ту суєту, яка в нас є кожен день, да? Коли ми заводимося, зранку встали і починаємо там наші плани, туди треба, туди, туди. І отак цілий день, як, як то кажуть в народі, як білка в колесі. От. А сьогодні ми можемо розслабитись, ми сьогодні можемо відкласти всі свої плани на задній план і трошки послухати, що нам хоче сказати Господь. Да? Я не знаю, як ви, да, прийшовши сюди сьогодні, так бачу, так трошки такий предсвятковий в нас настрій, я не знаю, як кого, у мене трошки він так піднявся, да? Трошки прикрасили будинок молитви. От, і ми всі знаємо, що через двадцять п'ять днів, двадцять п'ятого грудня, ми будемо святкувати дуже велике свято. Будемо святкувати День народження Ісуса Христа. От, він народився дві тисячі двадцять п'ять років тому назад, народився, да? І кожен рік весь християнський світ, він святкує цю дату. Він святкує народження Ісуса Христа, тому що це є наш Спаситель, це є наш Відкупитель. От, і тому нам треба згадувати, нам потрібно згадувати цей день. І добре, що ми готуємося до нього, що ми згадуємося, бо так от я наблюдаю зараз багато дітей, і десь, навірно, так <laughs> за місяць часу, ну приблизно як зараз, двадцять п'ять днів, да, о, дитина починає нагадувати, в мене там день народження, <laughs> і вже типу, вона очікує, ага, якісь подарунки будуть, щось буде. О, дитина вже очікує, вона вже нагадує, вона вже про це кожен день говорить, бо в неї через місяць день народження, вже ж треба щось готувати, щось подарити. От, і це кожна дитина. Я думаю, що Ісус Христос, Він живий Бог. От, і Він також, навірно, очікує від нас подарунки. А він, але Він досконалий Бог, от, досконалий. Йому не потрібні наші матеріальні подарунки, от, йому не потрібні. Йому потрібні духовні подарунки. Я думаю, що Він очікує від кожного з нас зміни. Тобто ми прекрасно з вами розуміємо, да, що є добро, що є зло, і то вже навіть діти розуміють, де є добро, де є зло, і що є Боже, а що є не Боже. Да? От, але ми люди в тілі, ми тут живемо, і часто ми падаємо, согрішаємо, от, і як дорослі, також і діти. Да? Але ми все-таки ми приходимо в Дім Божий, ми хочемо жити правильно, ми хочемо жити по-Божому, і ми хочемо мінятися. Мінятися. І Богу оце, навірно, завгодно Ісусу Христу, щоб ми з вами мінялися, щоб ми забирали то старе, що в нас є, да, то гріховне, щоб ми старалися від цього відмовлятися, щоб ми шукали Боже, іменно Боже, правильне, де нас навчає Біблія. Нам добре, що Господь залишив нам на сторінках Біблії такі слова, як нам потрібно жити, як нам потрібно себе поводити. От, і ми можемо читати, і ми можемо просити в Бога допомоги, тому що своїми силами, я думаю, людина, вона не здатна помінятися своїми силами. Ну, не знаю, в мене були дуже серйозні залежності, і я сам не міг їх подолати. Як я не боровся з тими залежностями? Я боровся, я розумів, що то неправильно, я не хочу так жити, але я не міг своєю силою це подолати. І тільки коли я звернувся до Господа, сказав: Господь, ти мені допоможи, Ісус, я без тебе нічого не можу, ти мені допоможи. От тоді почалося, я почав залишати, тобто то нехороше я вже залишав, і вже мені було легше це залишати. От тому, напевно, Господь і очікує від нас, щоб ми зробили йому такий подарунок. Ми будемо через двадцять п'ять днів святкувати народження. О, давайте будемо старатися. Кожен з нас знає всі свої недоліки. Ми знаємо, кожен з нас знає, знає залежність якась є в кожного з нас. По-любому вона є в когось. От, і ми знаємо, що це недобре. Господь нас бачить, Він дивиться на наше серце. Да? От, і давайте ми попробуємо зробити такий подарунок. Хоча б одна річ, яка нам заважає в житті, яка неприємна Господу. Ми знаємо, що вона неприємна йому. От, ми попробуємо в цьо, залишити до двадцять п'ятого грудня оцю одну річ, просто її залишити, позбавитися, і щоб ми вже не верталися до неї, а будемо старатися набути щось краще, почитати в Біблії, да, і щось вибрати одне краще, як нам треба поступати, як нам треба жити. Я буду, я думаю, це буде саме шикарний подарунок для нашого Господа. Згідні зі мною? <laughs> Добре, сьогодні повертаємося тоді до, до нашої теми. Е, от, і я хотів запитати, минулої неділі в нас брат Женя е, да, проповідував, тема в нього була, він проповідував. Хто може згадати? Тиждень пройшов. Яка тема була? О, духовна і фізична сліпота, <laughs> правильно, да, бо в нас є, в нас є очі, він казав за цю сліпоту, от, і він казав, що є телесна, є духовна сліпота, і він нам трошки це так роз'яснив, пояснив. Да? От, і я так уважно слухав і так думаю, що ж помімо наших очей в людини, що ще в людини є? <laughs> А? Слух, є, є вухо, правильно, одне, є друге вухо, є в нас два вуха, які нам дав Господь. І дав нам два ока, дав нам два вуха. Очами ми дивимося, а вухами ми слухаємо. І, і ви знаєте, сьогодні я хочу проповідувати на таку тему, як ми слухаємо.
Як ми слухаємо? Тобто тема була минулої неділі, як ми бачимо, да? От приблизно, а тут буде тема, як ми слухаємо. І я буду зачитувати місце, зачитаю одне тільки місце. Це буде книга Еклезіаста, четвертий розділ, і всім нам відомо сімнадцятий вірш, да? Бо ми так дуже часто звертаємося до цього вірша, і тут дуже гарні слова, дивіться. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму, і будь готовий, прийшовши, слухати, тому що це значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдатись. виправдатись. Бачите, що нам говорить Господь, що краще, коли ми йдемо до Божого храму, да, дехто там готується, якісь хоче дари, якісь пожертви хоче принести, це все добре, да? Але Бог каже нам, що краще, коли ми йдемо до Божого дому для того, щоб послухати. Для того, щоб послухати. Ну і тема моя, знову ж таки нагадаю, як ми слухаємо, як ми слухаємо. А що мене сподвигло на цю тему? От я хочу спочатку розказати за телесне вухо, як ми слухаємо. От, і ви знаєте, цього тижня був такий <clears throat> один випадок, який мені трош, трошки так запам'ятався, дуже сильно він так закарбувався, і я так почав собі аналізувати, як ми можемо пропустити духовним вухом, що ми можемо пропустити. До нас приїжджала сестричка з Голландії, буквально була пару днів, у нас три дні, сестра Віра з Реї. От, і вона приїхала, не деякі плани були, дещо треба було їй поробити, там, в тому числі зуби полікувати, але ще в неї був таки заплановано оця біла Вольво, яка в нас тут стояла півроку, вона, ну, вирішила продати цю машину, бо вона записана на неї. От, і вона приїхала, нам треба було перереєструвати цю машину. Вона записалася, всі ми знаємо, да, щоб зараз продати машину, треба брати талончик МРЕО. Тобто просто так, як раніше, ти приїхав, там тобі зразу швидко це все зробили, ніхто так не робить. Тобто треба завчасно, ти в електронному вигляді записуєшся, подаєш заявку, і тобі кажуть номер талончика, і ти їдеш на певний час, щоб там довго не сидіти, не ждати. Ну, не завжди так виходить, тому що ми приїхали дуже рано, а просиділи дуже довго, <laughs> майже, майже цілий день. Але що було саме цікаве? Саме цікаве було то, що там є табло, і номер талончика він висвічується, і показано віконце, куди треба підійти для того, щоб оформити. Ну, там хтось переоформляє машину, хтось там на права е, отримує якісь там нові права, ну, різні справи, і то певне є віконце, є певні там спеціалісти, які тим займаються. От, і є табло, висвічується, раз, твій талончик, там, наприклад, сьоме віконце, і ти вже должен тьопати до того сьомого віконця, щоб тобі там могли вже зробити ту операцію, з якою ти прийшов. Ну і ситуація, ми сидимо, чекаємо, і що саме цікаве, сидів біля нас Молодий хлопець, ну, ну як, десь років тридцять п'ять. І він сидів, він сидів теж так само чекав, чекав, але дивився в телефоні. От, дивився в телефоні, тому що висвічується табло, треба було наблюдати. Я сидів, то в мене постійно очі були на табло. Отак я дивився, щоб ми не пропустили свою чергу. От, а він в телефоні сидів, дивився. Але що, що саме цікаве, що там включають ще е, апарат, який проголошує, що такий-то номер, треба підійти до такого віконця. От, і що е, я вже там був не один раз, і коли я був перед цим, е, приїжджав туди, то було добре чути. Тобто вони об'являють, добре чути. А цього разу було дуже погано чути. Погано чути цифри, які вони називали, до якого віконця треба було підійти. І тому треба було більш концентруватися зором, тобто дивитися на то табло, дивитися, тому що на слух дуже важко, дуже важко було почути. Ну і що саме цікаве, цей хлопчина сидів, от, і він прошляпив свою чергу в плані того, коли говорили, він не почув, він просто не почув. А, е, і також сидів в телефоні, сидів, і він не побачив на таблові, що його черга. І ви знаєте, десь пройшло десять хвилин, і він тільки раз там стрепіхнувся, десь десять хвилин пройшло, він так дивиться на табло, що його черга підійшла. Він до того віконця. А ця жінка каже: а ви запізнилися, пройшло десять хвилин, ви не підійшли, ми ж об'являли, ми показували, чому ви не дивилися за свою чергу? І як він не доказував їй, що він не доказував? Вона сказала, все, я вас не прийму, треба по новій, по новій записуватися в чергу, тобто по новій. Розумієте, як от людина, от взяти тілесне вухо наше, да, як ми можемо просто не почути, не почути. От. І він не почув. І все, і, і черга пройшла. І тобто йому треба було перезаписатися для того, щоб там, не знаю, ще скільки часу провести, там дві-три години. Ну і в нього виходу не було, він пішов записуватися в нову чергу. І я так собі сижу і так от думаю, розмірковую, да? Як часто буває так, що от тілесним вухом ми не чуємо, да? А як же ж буває так, що духовне вухо, коли в нас закрите і коли Господь до нас говорить? Тобто не той, хто там спеціаліст об'являє, приглашає, да? А коли Господь хоче нам щось сказати. І в Господа різні способи є. Да? Коли ми йдемо в Дом Божий, написано в Дом Божий, для того, щоб послухати, як до нас може Господь говорити. Ми завжди говоримо через Біблію, через проповідь, через молитви, через вірші, через пісні. Може Господь говорити? А якщо наше вухо не налаштоване духовно, Ми прослухаємо. Я впевнений, впевнений в тому, що Господь хоче говорити до кожного з нас. Хоче говорити до кожної людини. Але чи є в нас це бажання шукати волі Божої? Тому що коли ми шукаємо Господа, ми шукаємо Його волі, да? От що Він хоче в нашому житті, які Він хоче переміни, що Він хоче для нас зробити. Бо Бог хоче працювати з кожною людиною. Він любить всіх людей. І ми вже казали, що Ісус Христос прийшов на цю землю пострадати не тільки за єврейський народ. Він прийшов пострадати за всіх людей. В першу чергу за єврейський народ, звісно, але вони його відкинули, да? І от, і тоді благодать перейшла на всіх людей. Вона перейшла, і він прийшов і страдав іменно за кожного з нас, в тому числі і за мене, і за тебе, за кожного з нас, а не виборочно. От, тому Бог хоче працювати з кожним, з кожним. Але чи є в нас бажання, чи є в нас бажання виконати Його волю Божу? Якщо таке бажання є, в нас є, да? От ми приходимо, ми уважні, і ми хочемо почути, а що ж нам хоче Господь сказати, а що ж Він хоче від мене? А на другий тиждень, а що би мені такого зробити, щоб це, ну, сподобалося Господу? Просто з любові до Нього, з любові, тому що Він постраждав за нас. Не просто там, що от, от я хочу, мені треба там, бо коли слово треба, то якби з-під палки звучить. От, а іменно з любов'ю, щоб дійсно от, ми розуміли, що Бог за нас постраждав, Він подарував нам спасіння, подарував нам вічне життя, тому що порою ми недооцінюємо, недооцінюємо. Да? І приклад нам тому є брат Гріша, от ми його згадували, да, і поховали е, цього, цього тижня, да, бо було, пройшло похоронне служіння. Да, він оцінив, майже вісімдесят років жив без Бога, да, і внучка казала, що він без Бога жив. Майже вісімдесят років. Як, як він казав, да, я приобрел Бога, все, я з Богом, я з Богом завжди. Він радів, да, він був завжди, він оцінив, він, він оцінив цю Божу благодать. А є люди, які не оцінюють, які не шукають волю Божу, які не оцінюють. Як ви думаєте, Бог буде до таких людей говорити? Не буде говорити. Не буде говорити, і вони не почують. Вони не почують. Навіть якщо буде звучати хороша, конкретна проповідь, людина мислями буде про друге думати. Вона не буде сидіти в цьому залі і слухати проповідь. Вона буде думати, там, що мені завтра зробити, а куди мені поїхати, а що мені зробити. Вона просто буде відвлечена, вона не буде думати. Приклад тому я хочу привести апостола Павла. Апостола Павла.
Людина, яка думала, що вона служить конкретно Богові, да? І він був ревний, і ми то недавно на розборі слова розбирали. Він ревний був, він ревнував, ревнував по Бозі, все. От, і Бог бачив його серце, він бачив, що він хоче догодити Богу, він хоче по-настоящему служити Богу. І Бог це бачив. І ми знаємо, яку переміну зробив він в його житті. Коли апостол Павел йшов для того, щоб знищувати християн, щоб їх в плен забирати, кидати в тюрму, а декого і вони вбивали. От, і він йшов на це, він отримав від старших служителів, получив бумаги, дозвіл на це. От, і він йшов це робити. І ми знаємо, що відбулося. Да? По дорозі, по дорозі просто відбулося чудо, яке явив Господь. Явився світло яскраве, вони зі страху всі попадали. Голос, голос Господа до Павла. Да? Голос прозвучав. Що ти женеш мене? Ісус говорить до Павла, чого ти женеш мене? Чого? Тяжко тобі йти проти рожна, да? Тяжко тобі йти. А Павел переляканий, він зрозумів, що це відбулося ну, не просто так, що це таке собиття, таке чудо. І він каже його слова, хто ти, Господи? Хто ти, Господи? І далі він говорить, що ти мені, що ти мені скажеш, що мені потрібно робити для тебе? Зразу, моментально, він зразу зрозумів, що це до нього говорить живий Господь. І він каже, що мені потрібно для тебе зробити? Що мені? Тобто його серце було готове служити Господу, робити щось для Господа. І таким чином Бог до нього проговорив. Він би міг і до нього не говорити, правильно? І Павел сприйняв, сприйняв це, він сприйняв і каже, що я повинен для тебе зробити. Він вже готовий був. Кажи мені, що ти побажаєш, кажи, що ти хочеш, я все для тебе зроблю. Він був відкрите серце в Павла було, і він все робив для Господа. І ми знаємо прекрасно потім його служіння. Він завжди в служінні мав успіх. Чому? Тому що було відкрите його серце, були відкриті його духовні вуха. Він прекрасно чув, що хоче Господь. Прекрасно чув. І ми бачимо, де би він не був, що би він, навіть він терпів, там, е, муки, да, іздівательства. Не один раз він сам говорить, що я не один раз чуть ли не, не помирав вже, вже все, вже все, він вже прощався з життям. Але Бог робив так, що продовжував його життя, продовжував. І завжди в нього був успіх, завжди в нього було благословіння. Завжди, тому що він мав духовне вухо, і він завжди прослухався, і в нього на першому місці стояло, що ти хочеш, Господи, що для тебе я можу зробити?
І мав благословіння. Другий персонаж, який не сприйняв волі Божої. Воля Божа була, щоб спасти людей, велику кількість, да, ми знаємо прекрасне місто Ніневія, і він посилає свого пророка, не просту людину, Божу людину, Божа людина, яка вроді би казалося, ну все, ну як то так, Бог говорить, треба слухати, треба виконувати. А він що робить? Да? Бог каже, іди, іди, Йона, в Ніневію і проповідуй, проповідуй Слово Боже, бо людям треба покаятися, люди в гріхах живуть, і я унічтожу це місце. Що робить Йона? Розворот на сто вісімдесят градусів. Він не виконує волі Божої, просто не захотів. Тобто він закрив своє духовне вухо і він просто тікав від Бога. Тікав, просто не захотів іти, от, щоб допомогти людям. От, бо він потім казав, що я знав, що вони там дуже жорстокі, що вони не покаються. Він каже, я знав, що вони такі є. От, і він не хотів, він втік. Ми знаємо результат. Ми знаємо результат, як почав зупиняти його Господь. Тобто кит в морі, шторм, все відбулося так, як було угодно Богу, його проковтнув той кит, от, і він там пробув три дні, три ночі в чреві кита. От, але потім все-таки він зрозумів, до нього дійшло, що треба бути покірним, треба слухати те, що говорить Господь. От, і він виконав, да? Він пішов, він виконав те, що треба було виконати. Але спочатку він не захотів. Тому, брати і сестри, що я хочу сказати, що я хочу побажати для нас всіх. Якщо Бог бачить серце, яке бажає виконувати Його волю, бачить це серце, да? От в кожного з нас є серце. І якщо Бог дивиться, ага, оця людина хоче виконати волю мою, хоче. Він знайде, Бог знайде. В нього дуже багато засобів і дуже багато можливостей, як до нас донести його волю, як нам сказати, як нас врозум-, врозумити. Да? І от я читав, що коли ми йдемо в Божий дім, нам треба слухати, нам треба бути уважними, нам треба слухати. І якщо ми хочемо виконати волю Божу, Господь завжди нам проговорить в собранні. Завжди. Не може такого бути, щоб Бог з нами не розмовляв в собранні. Завжди Він скаже через проповідь, Він скаже через псалми, Він скаже через молитву. От ми разом встаємо, починаємо молитися, і Господь може в цей час наше серце проговорити. Він може сказати через вірші. Тобто Бога дуже багато варіантів, дуже, дуже багато способів проговорити до, до нас. Ну, сама головна задача, як ми слухаємо і як ми чуємо. Тому хай нас всіх благословить Господь, щоб наше духовне вухо, воно було завжди відкрите для Господа, і щоб ми, в свою чергу, Отак як цей хлопець, да, от черга підійшла, а він раз пропустив. І все, і все, і закрилося, закрилося. Йому сказали, займай нову чергу. От, щоб ми не прийшлося так, щоб ми займали нову чергу. От, давайте будемо чуткими, будемо відкривати своє вухо для того, щоб чути Господа і виконувати Його волю. А йому хай буде за це слава. Амінь. Давайте помолимося.